Це торговий стелаж із пазовкою модерн, тобто ноги модерновські, задні стінки модерновські. І розпорки під паз також модерн. Ось ці розпорки, вони змінюються по висоті, їх можна регулювати. Зараз ми їх поставили от рівномірно по відстані, по висоті один від одної. І поставили сюди гаки. Такий гак має загальну довжину, зараз поміряємо, 44 см. Корисна довжина його 35 см. Він дещо під нахилом ставиться, на ці гаки надіваються різні товари. Достатньо такі міцні гаки з нержавіючої сталі. І попереду ось вони мають, ми не знімали клей старий, зібрали як є, щоб ви бачили, оце бушка чисто візуально протерта, не натирали, не марафетили. Ось сюди клеються цінники. Це цінникотримачі. Їх можна клеїти сюди, як клеїли, бачите, до цього. А можна ставити такі є коротенькі цінникотримачі, які надіваються, і на них вже ставляться цінники. Ось такий стелажик замінює перфоровану секцію. Але сюди можна навішувати такі важчі товари, тому що гаки тут, як бачите, такі серйозні, нержавіючі. Висота його 1,65 м, це по ногу, по верхню частину ноги. Повна загальна довжина цієї секції 1,28 м. І нижній подіум 40 см глибиною. Також не заморочувались, є сороковки башмаки, то їх важко зараз діставати. Ми поставили на 50-й башмак 40-ву поличку, хоча на відправленні буде той самий башмак, просто трішечки коротший, що не буде видно ось цієї зайвої частини. Ну, ось такий стелажик, він продається в нас як окремо стоящий, там ціна на сайті вказана як за ось цю секцію, що ви бачите на відео, на фото, повноцінну, з двома ногами, з розпорками і з гаками. Так, скільки ж у нас тут гаків? Вішав по 5 штук на 4 палки. Це 20 штук і 3 довішував, 23 гака. Це все, що маємо із таких. Ну, в принципі, сюди можна ставити і інші гаки та інше кріплення. В продажі нове воно є. Ось на оці, бачите, ось таке кріплення. Тобто сюди можна докупляти інші комплектуючі.
І ставити їх на цей стелаж. Торгувати різними товарами. Ну, стан тут дійсно хороший. Це модерн вже нового зразка. Бачите, задня стінка тут така хвильчаста йде. Це вже модерн нового зразка. Таких задніх стінок ніхто зараз не робить, крім модерна. Всі деталі свіженькі. Немає такого, що там бите, десь щось ржаве. Бувалого вживання, але стан дуже гарний. Його ще якщо намарафетити, то взагалі. Ну і так він виглядає достатньо таки гарно, як на БВ. Ось така секція.